Привіт, друзі! Сьогодні незвичайне відео, нестандартне для нашого каналу. Рішив розповісти, як підключити електричний котел, називається Protherm, до терморегулятора. Бо я, наприклад, довгенько шукав, поки знайшов, проводів і розйомів багато, і куди саме підключати, досить важко оприділитися. Ось виглядає сам котел. Називається, ще раз нагадаю, котел називається Protherm Скат, це електричний котел для обігріву. Ну, коротко кажучи, ось є роз'єм, ось. І ось цей, ось два дротика, ось я підключу більш ближче покажу. Ось посередині всього тут 6 роз'ємів і фактично третій, четвертий з будь-якого боку читаючи. Ось оцей кабель в мене йде до терморегулятора. Терморегулятор в мене ось вже стоїть підключений. Зараз я покажу, як воно працює. Ось зараз не йде обігрів. От зараз я покажу терморегулятор, увімкну. Ми, до речі, такі терморегулятори також продаємо, тому і відповідно цікавість моя показати, як вони працюють, як ми підключаємо. От зараз тут загориться вогник на терморегуляторі, я більшу температуру. Ось, бачите, включилось, і зараз дивимося, включиться котел наш. Щось там клапнуло, засвітилося. Ось оцей значок на панелі означає, що пішов нагрів, тобто гріє, все, працює терморегулятор. Ще раз покажу ось ці, де синій і коричневий дротик, оце є підключення терморегулятора. Всім гарного дня!